У мене немає жодних сумнівів в тому, що Україна отримує і авіа... отримає і авіацію, і більш сучасні, більш дальнобійні системи артилерійські, і там ракети. Але питання дуже, на превеликий жаль, полягає в нюансах. А нюанси полягають в тому, що наші партнери, попри те, що вони демонструють, ну, напевне, небачену з часів Другої світової війни єдність в допомозі країни, яка стала об'єктом неспровокованої і терористичної агресивної війни, попри, разом з тим вони, на превеликий жаль, для нас, для України, для українського народу і для українських бійців насамперед, приймають рішення з запізненням, ну, щонайменше на три-чотири місяці. І про це говорить і президент, про це говоримо ми на всіх майданчиках і у спілкуванні з вашими колегами, навіть із західними. Україна отримує, дивіться, от якщо проаналізувати в ретроспективному аспекті, спочатку Україна не отримувала від Німеччини, зокрема, взагалі нічого, крім аптечок і, бронеж... і шоломів, бронежилетів. Потім пішли е, якісь боєприпаси, потім е, самохідні артилерійські установки, зараз вже танки, доконане питання, йде дискусія навколо літаків. Так само від е, Сполучених Штатів Америки. Спочатку отримували стрілку, стрілецьку зброю, е, протитанкові гранатомети, там переносні зенітно-ракетні комплекси. Зараз вже доконаний факт отримання Україною системи «Петріот». Хоча не лише весною, а навіть влітку про це дуже багато було скептичних заяв і оцінок. Те саме і танки, і інші системи, там артилерійські системи, реактивні системи залпового вогню. Тому питання про літаки точно буде вирішене, але нам літаки потрібні сьогодні. А ми їх отримуємо, на превеликий жаль, ну, в оптимістичному варіанті десь під кінець, в другій половині тире кінець цього року.